Зараз на цю сцену вийде Іван Прінько. Він нейробіолог в університеті Вюрцбурга. І тут мені стає тепло на душі, тому що я тричі чи чотири рази бував у Вюрцбурзі, але все, що я пам'ятаю про це місто, що там було дуже потужне полювання на відьом, здається. Але отут якийсь прям космос-космос. Іван тут представить компанію SpaceBox. Будь ласка.
Так, дякую. До Вюрцбурга я не доїхав. Я тут з вами. А, але там як студент. Я сьогодні з вами розкажу про наш стартап SpaceBox. І, а, може, ви знали, п'ятдесят мільярдів доларів – це, я кажу не про суму, яку там на оборонку нам обіцяють, ніяк не можуть запрувити. Це про щорічний бюджет, скільки витрачається на розробку ліків для онкологічних захворювань. І щорічно двадцять від двадцять протиракових ліків проходять на стадію преклінічних розробок, але з них тільки п'ять відсотків, тобто тільки один препарат, доходить до кінцевого е, пацієнта, до того пацієнта, який цей препарат дуже сильно потребує. Ми, українська, ми міжнародна команда з українським корінням, маємо на меті підвищити цей коефіцієнт, щоб е, більш ефективно проводити ці лабораторні дослідження. Наш продукт – це платформа на базі мікрофлюїдного чіпа. Він а, має на меті розроб-, а, культивувати і вирости, і досліджувати а, три де-моделі ракових а, захворювань. І він має наступні переваги над е, іншими, можна сказати, конкурентними розробками. А, тим, що, по-перше, е, точно маніпулює, точно е, управляє мікрооточення ракових клітин. По-друге, він може задає, надає допомогу нам створювати точні сфероїди, це кластери однакових клітин. Це надзвичайно важливо мати однакові клітини для наступних розробок, для наступного ем, дослідження, проведення. І нещодавно еф ді ей, це ем, консультація для медикаментів США, вони е, запровадили другий, можна сказати, протокол, який допомагає замінити е, дослідження на випробування на тваринах до випробуваннями у, на три де-культурах. І це надзвичайно ефективно, ну, надзвичайно перспективна галузь, і тому це також додає плюсик в карму нашій розробці, те, що вона е, актуалізує, скажімо так. Також, е, завдяки тому, що це мікрофлюїдика, ви можете здогадатися, що це щось з мікрорідинами. Так що це, по суті, зменшення з літрів до мікролітрів використання коштовних реагентів, коштовних ем, середовищ, які використовуються при дослідженні з культурами клітин. Тому що, як ви бачите на прикладі, там використовуються дуже малі рідини. І завдяки тому і перший пункт про точність контролювання умов навколо цих от сфероїдів, які досліджуються.
І останній пункт – це про автоматизацію процесів. Якщо залучити програмне забезпечення з штучним інтелектом до керування насосами, які контролюють рідини в мікрофлюїдному чіпі, то це ми порахували скоротить час співробітника на роботу до тридцяти відсотків. Наш наразі продукт розробляється, він вже має, як я перелічив, вже мікрофлюїдний чіп, саме систему насосів, і ми працюємо над а, програмним забезпеченням із штучним інтелектом. Така мініатюризація і автоматизація нам в майбутньому надасть доступ до космосу, до космічних досліджень, до проведення а, клітинних досліджень на клітинах в космосі. Але ви можете запитати, навіщо в космос? Ілон Маск нам летить, досліджує щось, випускає Теслу, а ми туди просто запустимо клітини, да? І ось вам відповідь. Наприклад, в кліностаті, це машина рандомного позиціонування, вирощуються в чотири рази більші клітини і в чотири рази, можна сказати, там більш складноструктурні вони вирощуються. І це на землі. Машина рандомного позиціонування, вона, по суті, крутиться всередині, і те, що внутрі вирощується, воно не знає, можна сказати, де точне гравітаційне, точний гравітаційний вектор, можна сказати так. В той же час, якщо вирощувати клітини в космосі, то це не тільки призводить до того, що три де-культура стає більшою, це ще й позбавляє її певних а, деформацій структурних. І клітини, тканини, оці от три де-культури, вони більш схожі на а, живі частинки органів. Це теж дуже цікаво. Ми плануємо, ви бачите, ото наносупутник зліва і капсула повернення вантажу. Це все забезпечується завдяки нашим партнерам. Ми плануємо це там, в двадцять п'ятому році запускати це все і проводити клітинні дослідження прямо в космосі. А, наразі наш продукт земний. А, що нас відрізняє від а, інших конкурентів на ринку, це те, що ми якраз направлені на а, роботу з раковими клітинами, е, з три де-моделями ракових захворювань, і натомість інші вони більше як в регенеративній медицині сидять. І також наш продукт завдяки простому дизайну, він ще на розробці, але ми плануємо, що він буде втричі дешевше за найближчих конкурентів, скажімо так. Ми орієнтуємося на маркет в триста мільйонів євро, це органи на чіпі. Так, технологія ця називається мікрофлюїдика, органи чіпі, це все воно під одним парасолькою. Якщо продавати в Німеччині, то це тридцять два мільйони євро таргетного ринку. А за два роки ми плануємо перейти навіть на а, біотехнології в космосі. Це, там, бачите, сто вісімдесят мільйонів євро, тобто розширити наш спектр послуг.
Е, наразі ми подаємося на гранти, ми отримуємо деякі вже, і для того, щоб фінансувати розробку нашого прототипу, до кінця року ми плануємо провалідувати його і в лабораторії, щоб податися на патенти, щоб сертифікувати технологію і якось продавати вже клієнтам, які в нас вже, до речі, є на європейському ринку і на українському. Клієнти, ми з ними підписали договіри про наміри, про покупку, тобто ми не можемо їх розголошувати, але вже на такому етапі, навіть до патентів, ми вже маємо зацікавлених, зацікавлені компанії. І за два роки ми плануємо, як я сказав, вивести наш продукт у космічні дослідження. Ми мультидисциплінарна і міжнародна компанія, і нам допомагають такі чудові люди також, як професор Алісон Мотрі, це зліва. Він вже вчетверте запускає в космос дослідження органоїдів мозку на Міжнародну космічну станцію, власне. Хороша людина, і, як бачите, ми залучаємо фахівців в цій галузі для того, щоб робити найбільш ефективним наш продукт і цінним. Отже, ми готові до співпраці, будемо раді співпрацювати з вами як з інститутами, з бізнесами і зі стартапами. Наша мета зараз – це ем, отримати pre-seed інвестиції приватні до дві тисячі двадцять п'ятого року, а також ми будемо раді з вами співпрацювати і а, зменшити, всім разом збільшити все ж таки цей відсоток у п'ять, поріг у п'ять відсотків, до, збільшити його, щоб все ж таки більше онкохворих отримували свої ліки вчасно і тоді, коли це наразі можливо, і розробки ці потребуються. Дякую.